Все, що ви собі не дозволяєте, як задоволення, тіло буде компенсувати на фізичному рівні у вигляді лишніх кілограмів та зайвої ваги. Вітаю! Мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт психосоматики та автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». Ви ще маєте час приєднатися в телеграм-канал, де буде проходити марафон. Старт марафону сімнадцятого серпня. Запрошую. Отож, візьміть до уваги, що ви собі не дозволяєте. Маленькі радості, не дозволяєте собі розслабитися, не дозволяєте собі відстояти власні кордони, можливо, не дозволяєте взяти своє, тому що вважаєте, що ви цього недостойні. Щодня ми щось собі не дозволяємо і забороняємо самі. То нам дорого, то нам задешево, то нам не потрібно. Все це про наше мислення і про наші переконання, які впливають на стиль нашого життя. Змініть картинку світу в голові, і світ поміняється сам. І якщо ви думаєте, що зайва вага залежить тільки від кількості їжі, то ви помиляєтеся. Зайва вага – це про мислення, це про блоки, які запускають цю зайву вагу і тримають її в тілі. Вже перевірено ні, не однією моєю клієнткою, які після консультації побачили, що харчування не змінилося, але лишні кілограми почали йти самі собою і почали йти легко. Якщо ви далі напрягаєтеся і тримаєте себе в такому, ну як в рамках, та, рахуєте калорії, сидите на дієті, займаєтеся спортом і у вас не вдається схуднути, то пора починати з голови. Запрошую вас на консультації з психосоматики та на марафон «Психосоматика зайва вага». Пора жити добре, в стрункому, здоровому, красивому тілі. Приходьте, дівчата!